Добрий день, малята! З вами Наталя Миколаївна. Сьогодні ми розглядаємо тему уроку «Тварини». На попередньому уроці ви дізналися про те, як потрібно ставитися до рослин, щоб бути для них другом. Яке ж значення мають рослини для людини? Якої шкоди рослинам може завдати господарська діяльність людини? Правильне розорювання полів може шкідливо повпливати на рослини. Для чого створено книгу Червону книгу України? Червона книга України створена для того, щоб захистити види рослин, які зникають. Як потрібно поводитися в природі, щоб не завдавати шкоди рослинам? Не можна зривати квіти, не можна викопувати коріння з них, не можна топтати. І тоді рослини не будуть зникати, ви не будете завдавати їм шкоди. Що ж належить до природи? До природи в нас належать об'єкти живої природи та неживої. Пам'ятаємо, що ж належить до неживої природи? До неживої природи належить сонечко, хмарки, камінчики. А що належить до живої? До живої природи належить людина, тварини. До тварин ми пам'ятаємо, відносимо звірі, риби, комахи, птахи. Ще що відноситься до живої природи? Звичайно, рослини ми відносимо, гриби, рослини ми також відносимо до живої природи. Сьогодні ви розпочинаєте вивчати тварин. На уроці ви дізнаєтеся, якими бувають тварини, де вони живуть, як пересуваються. Ви навчитеся розпізнавати тварин, які вас оточують. Тема сьогоднішнього уроку – тварини. Тварини – це частина живої природи. Дятел, сова, жаба, хрущ, миша, окунь, лисиця – усе це тварини. Ми з вами радіємо співу соловейка та милуємося яскравими метеликами. Постійно зустрічаємося із граками та горобцями. Граємося вдома зі своїми тваринами, улюбленцями. Давай подивимось, а чим відрізняються тварини та чим вони схожі. Поглянь, в нас є бджола. Бджола – це комаха. Грак – це пташка. Вовк – це хижа дика тварина. Жаба – кит. Скажи, чим вони схожі, а чим відрізняються? Вони відрізняються тим, що вони що? Пересуваються різними способами. Ще чим? Спробуй пояснити.
Тварин на землі дуже багато. І вони дуже різноманітні. Тварини відрізняються розмірами. Поряд з великими ведмедем чи слоном зовсім маленькими здається мишка або бджола. Дуже різноманітне забарвлення в тварин. Наприклад, жабка зелена, грак чорний, вовк сірий, а кит також сірий. Бджола жовта. Тварини відрізняються способом пересування. Одні тварини ходять, інші плавають, стрибають, літають чи плазують. Поглянь, де живуть тварини? Так, судак, окунь, рак, вони живуть у воді. Дивимося, будь ласка, дикий кабан, миша, козуля, вони пересуваються так, за допомогою ніжок. А метелик, ластівка та кажан, вони літають. Тварини живуть у воді, на земній поверхні, у ґрунті, літають у повітрі. Форма тіла тварин залежить від того, в якому середовищі вони живуть. Тварини живуть там, де вони можуть знайти собі корм, сховатися від ворогів і збудувати житло. Наприклад, у лісі. У лісі може жити ведмідь, білка, олень, дятел, їжак, не знаю, заєць, лисичка. На луках і берегових водоймах, берегах водойм може жити метелик, миша, комар, лелека, джміль, оса, кріт. На озерах або в річках є сом, жаба, карась, рак, щука та інші. Поруч із людиною проживає собака, корова, індик, бджола, курка, вівця, кінь. Тварини живуть усюди, де для них є їжа, схованка від ворогів та місце для житла. Скажи, які тварини живуть у воді? Звичайно, у воді живуть риби, ще хто? Жаби, раки, медузи. А які тварини живуть на земній поверхні? Лисички, зайчики, вовчики, ще хто? Так, і дуже багато тварин. Туди ж ми віднесемо і свійських, це котики, собачки, все сюди. Які ж тварини заволоділи повітряним простором? Правильно, це птахи, кажани та інші. Ви виконали завдання нашого уроку.